Небесний рейнджер змінює коня.
Что на практике обманули.
У Німеччині встановили башту системи ППО на шасі танка «Леопард-1». Німецький збройовий гігант Rheinmetall успішно провели перші вогневі випробування своєї системи ППО Skyranger 35, встановленої на шасі танка «Леопард-1». Як зазначають в компанії, проведені випробувальні вогневі тести є важливою віхою в розробці Rheinmetall нової економічно ефективної самохідної зенітної системи ШПАК. Skyranger 35 розглядається як сучасна альтернатива зенітній системі «Гепард», яка була розроблена ще у 76-му році минулого століття. До речі, система «Гепард» чудово демонструє свої якості у знищенні шахедних атак росіян. Втім, у новій системі ППО використані передові технології та боєприпаси, які програмуються.
Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги на 600 мільйонів євро. У нього увійде система протиповітряної оборони, АЙРІСТі, гаубиці, танки та дрони, заявив німецький канцлер Олаф Шольц під час прес-конференції з Володимиром Зеленським. Також до кінця року країна отримає ще один пакет допомоги на суму 1 мільярд 400 мільйонів євро, анонсував Шольц. До нього також увійдуть системи протиповітряної оборони, зенітно-ракетні комплекси, гепарди та боєприпаси.
Ну, насправді, цей формат «Рамштайн», ви пам'ятаєте, це контактна група по допомозі зброї, яка лідерами є США. Уже були такі ідеї, що перенести це на НАТО, і це фактично мало б стати, мабуть, це могла бути завершальна зустріч, насправді, в форматі «Рамштайн», але зовсім в іншому. Тому що формат «Рамштайн» – це коли міністри оборони і начальники штабів країн-учасників, ну, до 50 країн там, а тепер запропонували лідери держав. Це зовсім інша історія. 1 плюс 3. Один лідер держави і три з ним в делегації. А хоч це і «Рамштайн», але тільки в форматі країн «Рамштайну». А насправді це велика подія. Дійсно, очікували всі її. І те, що вона була перенесена, це не дуже добре, очевидно. Але я зразу тоді сказав, що далі сценарії можуть бути кілька сценаріїв. Ну, вони, до речі, і залишаються. Перший сценарій – це відкладення цієї зустрічі невідомо наскільки. І коли це відбудеться, невідомо. Це такий сценарій, не дуже добрий. Другий – це коли він проведений був би, але на рівні, як завжди, там, міністра оборони. А третій сценарій, якби підключився Джозеф Байден онлайн, ну, тобто з Вашингтона. Да?
І це всі сценарії не дуже добрі. І зараз найкращий сценарій. Він не завершений, але перенесення, тобто нічого не міняється. Ті ж самі наміри зібратись в такому форматі, не тільки Рамштайн, а лідери держав, провести до цього зустріч лідерів США, Німеччини, Франції, Британії, потім розширений і за участю України. Це все залишається. Тепер тільки треба підібрати дату. Ну, може навіть краще бути, якщо це буде під час, коли з'їдуться ще міністри оборони на натівську зустріч. Ну, це 18-19 жовтня. Якщо президент Сполучених Штатів підлаштується, а всі на це, ну, є можливості, тому що, ну, і ураган цей вже пройде до цього часу, який став причиною відміни поїздки в Європу. Я думаю, що це буде дуже правильно, і воно тоді, ну, фактично нічого такого не відбудеться складного. Але це має відбутись до виборів США, до 5 липня.
От це ключовий момент, який ви кажете, бо багато хто запідозрив, чи взагалі тепер цей Рамштайн відбудеться до президентських виборів в Сполучених Штатах. І, відповідно, виникли, знаєте, такі певним чином, може, конспірологічні розмови, а чи ураган тільки причиною для відкладення Рамштайну?
Ну, тут мені легко відповісти. Я поясню, я вважаю, що сама причина абсолютно обґрунтована для США. Щоб ви розуміли очікування от таких ураганів, які, в принципі, щорічні там в Сполучених Штатах, ну це очікувався потужний. Це причина дійсно відміни візитів. Чому? Американці готуються до урагану приблизно як українці реагують психологічно на шахеди, на дрони, які летять. Це дивно, але Америка не воює. Вони так само закуповують зразу всі спустошені були супермаркети, воду закуповують, закуповують генератори, фонарики, все, переїжджають з Флориди. Ну, якщо губернатор каже, якщо ви не поїдете з Флориди, гарантії, що ви не помрете, я не дам. Ну, це серйозно?
Ну, так.
Серйозно. Тобто причина була абсолютно реальна. Я вам більше скажу. Американці, якщо зима наступає і випадає перший сніг, діти не йдуть в школу, люди не йдуть на роботу.
Ну, крім Аляски, мабуть.
Да, ну це
<laughs> Мабуть, крім того штату, та північного.
інша, крім тих служб, які мають працювати. До речі, це завжди не стосувалось посольства України, тому нам завжди було дивно, як це так, зразу все блокується. Ну, це знають ті люди, які в Вашингтоні працюють, що це таке. Тому це інше сприйняття. Але є один нюанс. Цю загрозу урагану так роздули в інформаційному плані і в політичному, Як, от, наприклад, ураган Хелен пройшов, 200 людей загинуло. Да, урагани – це в Америці, де дерев'яні каркаси будинків. Ну, не знаю, до речі, чому дерев'яні каркаси будинків в таких місцях, де урагани постійні. Ну, вони так роблять постійно. Краще перебудувати потім, чим вкладати більше грошей в будівництво з самого початку. Так от вони, цей Хелена, вона 200 людей забрала життів. Зараз, от пройшовся ураган по Флориді, набагато менше наслідків, але в політичному плані, в боротьбі політичній дуже роздули сильно. Команда республіканців каже, що от, ну, якби недостатньо уваги до внутрішніх питань, і президент США Джозеф Байден збирається їхати, і Камала Харріс недостатньо там це робить. І навпаки, ця сторона демократів каже, роздули конспірологічні теорії, тому що деякі представники, ну, діючі там конгресвумен, вона сказала, не буду називати прізвище, вона сказала, це ізраїльська лазерна зброя, яка спеціально направлена для того, щоб навести ураган суто по штату, там, де республіканці мають переважати на виборах.
О, як цікаво.
Ну, така от історія. Тому політична складова, інформаційна була роздута дуже сильно. Але парадокс полягає в тому, що коли ти в політиці, ти маєш реагувати і на цю складову. Ну, тобто, з точки зору політики і виборів, Джозеф Байден поступив абсолютно правильно. Абсолютно правильно. І, до речі, про це сказали партнери, і в тому числі організатори Німеччина, де мав би бути ще перший державний візит за багато років в Німеччину президента США. Тому зараз ну, проблема реальна у німців ще раз зібрати це все, тому що це ж всі лідери держав.
І заходи безпеки, і все решта, звісно.
Да, і де провести це, можливо, це вже не буде на авіабазі «Рамштайн», може, я не знаю, як це буде. Тому, я думаю, буде. Вирогідність висока, що це буде до 5 листопада. Навіть більше скажу, проміжку чисел з 18 по 20. Я бачу, що це абсолютно можливо. А якщо те, що ви кажете, воно не буде проведено, ну тоді це буде гірша історія набагато. І завершуючи, звісно, для нас дні грають роль.
Так.
Дні, тижні, місяці. Не те саме у наших партнерів. Вони все-таки, от коли такі от події, вони спокійно дивляться, щоб співпали всі можливості, графіки. Єдине, Джозеф Байден, я вважаю, зацікавлений зробити це до 5 листопада, до дня виборів.